А зараз про те, що потрібне нашим Збройним силам, щоб захистити наше небо і не тільки. Винищувачі «GRIPEN» будуть більш ефективними для України, ніж американські F-16. Про це принаймні пише The Economist. Відомо, що цей літак «GRIPEN» був розроблений спеціально для захисту повітряного простору Швеції від російських літаків. Він пристосований для посадок на короткі злітно-посадкові смуги і автомобільні дороги. Міністр оборони Швеції заявив, що країна вже розглядає можливість допущення наших пілотів, наших українських, до тестування «Грипенів». І під час них військові зможуть здійснити випробувальні польоти, пройти тренажери, а також вивчити роботу наземної системи. Шведський міністр оборони також зазначив, що країна не збирається негайно передавати ці літаки нам, адже наразі вони потрібні Стокгольму.
Олексій Гетьман із нами, це військовий оглядач, майор запасу. Пане Олексію, доброї ночі.
Так, наші вітання.
Так, доброго ночі.
Ну, власне, вже, здається, проговорили про необхідність захищати небо і про необхідність не просто відвоювати свої території, а про повітряні судна як гарантію подальшої безпеки і якісного функціонування системи протиповітряної оборони. Які ще аргументи ми можемо використати для наших іноземних партнерів? Бо, здається, кожен другий в Україні вже може розказати, скільки 48 нам потрібно F-16 і чому вони потрібні нам на вчора. Що з Гріпенами? Давайте які нові аргументи, які маємо.
Ну, GRIPEN краще, ніж F-16. Ну, ви знаєте, не хочеться сказати, GRIPEN – це нормальний літак, але ну, як можна порівнювати ці літаки, в чому він краще? Краще в тому, що він може боротися з російськими літаками, F-16 теж може боротися. Краще в тому, що він може сідати на короткі льотні смуги, ну це теж дуже добре. Але це GRIPEN – це дуже непоганий літак, і він буде дуже корисний. Справа в тому, що Гріпенів десь приблизно так разів, ну, зараз скажу, що не менше в 15 менше, ніж F-16, якщо не в 20 разів менше. І цей літак, він виключно може працювати проти літаків Збройних сил Російської Федерації. F-16 може працювати як винищувач, як штурмовик, як легкий бомбардувальник. <coughs> Пробачте.
Здоров'я.
Да що ж таке?
Це направду.
<coughs> Да, ну, капець. Як засіб протиповітряної оборони. Тому GRIPEN – це дуже непоганий літак, але нам потрібен багатофункціональний винищувач. От, ну, і вона навіть можна назвати не винищувач, а багатофункціональною платформою, яка може використовувати декілька До того ж, те озброєння, яке може нести на себе F-16, воно в рази переважає можливості. Ну, от, може, у вас десь там редактори подивляться, є така картина, стоїть F-16, і навколо розкладена зброя, яку він може нести. І там та зброя, ну, в 3 рази більше за площу, ніж той літак. Це не одразу він може, але вона може бути модифікована, вона модифікована, вона може змінюватись. Тому для певних цілей дуже непогано було б використовувати GRIPEN як додаток до F-16. Але F-16 має наш базовий літак на сьогоднішній день наших військово-повітряних сил. Ну це ж теж, ну, будь-хто, по-моєму, розуміє.
Слухайте, ну тут ще є дуже важливе питання. Знаєш, як запитує мій чоловік, от, власне, невже радянська Росія, пострадянська Росія не має доступу до інтернету, і взагалі вони не розуміють, а що відбувається у світі, і що собою являє і F-16, і F-35, і інші розробки авіаційні, щоб вони не змогли створити нічого конкурентноздатного. І тут важливе питання, а що направду нічого конкурентноздатного не могли створити? Будь обережний.
Я сьогодні наткнувся на, моніторячи, так би мовити, рашистські пабліки, наткнувся на таку новину, що, мовляв, Росія для того, щоб протистояти F-16, намагається зараз якимось чином максимально зробити легшими свої винищувачі. І від того вони стануть легшими, більш маневровими і зможуть нормально протистояти. А зробити легшими це як?
Зброя
Це типу двигуни прибрати чи що? Яким чином це можна зробити, пане Олексію?
Міг-29, там два двигуни, ну, може, один двигун хочуть зняти. Ну, вони, ну, зробити легше, ну, це вони, ну, якісь фільми, <clears throat> може вони щось таке подивилися в якесь кіно там і намагаються. Ну, давайте так, російські літаки, вони не гірше американські літаки в плані можливості літати. Тобто в них непогана, Російська Федерація, непогана точна механіка, там вони можуть робити механічні речі, безпосередньо планер для літака, там більш-менш у них нормальний. Вони там показують кобру, оці речі, він може погано літати, це, ну, це не відняти. Давайте будемо принаймні, ну, якось об'єктивними. Але перевага літака не в тому, що він може краще літати і що у нього менше кут розвороту. Перевага літака в тому, сучасного літака, що він може далі бачити, що він може далі стріляти, що він менш помітний для радіолокаційних станцій ворога, для бортових радарів літаків ворога. Оце дає йому перевагу. А що він може літати не так високо, на 10 метрів нижче чи на 5 кілометрів в час повільніше, це, ну, це важливо, але це не принципово. І от для того, щоб зробити по великому рахунку електроніку, все те, що робить літак сучасним і переможним, то в Росії просто немає таких технологій. Тому от вони, чому вони не можуть зробити? Не можуть вони зробити такий літак, як, ну, не кажучи про F-16, вони такі не можуть зробити літак з такими якостями, такі мало, ну, Міг-29 має ефективну відбиваючу поверхню, тобто так його бачить радар, 29 квадратних метрів. Це умовно, його умовний розмір, це розмір з точки зору радіолокаційної станції. F-16 має умовний розмір 1,2 метри. Про що розмова? Бортовий радар F-16 бачить, ну, давайте без точних цифр, приблизно на 100 кілометрів далі, ніж бачить бортовий радар, тобто радіолокаційна станція всередині літака, яка дивиться ну, в повітря, тобто не очима ж пілот в сучасному бою шукає ворога, а саме завдяки бортовим радарам. Майже на 100 кілометрів бортовий радар F-16 бачить далі, ніж бортовий радар Міг-29. Ракети, які використовують той самий F-16, стріляють так само, приблизно на 100 кілометрів більше АМД-120D, ніж Р-77-1, ну там і модифікації російської ракети. Тобто F-16, просто один F-16, до того, як його помітять, він вже переб'є все, що там літає російське. Ну, тому, ну, я не знаю, чому вони не можуть зробити. Не можуть вони таке зробити. От таку сучасну електроніку, такі можливості, які дає технології, які є в Сполучених Штатах, які є в провідних країнах світу, в Російській Федерації, особливо під санкціями, нема. І от і все, всі переваги. Те, що він красиво літає, там, сушки, їхні міги, ну так, дійсно, от механіку, цей планер вони можуть зробити непогано, але начинити його тим, щоб він був не боєздатний, конкурентоздатний з навіть F-16, про F-22, про Раптор, про F-35 взагалі мова не йде, взагалі мова не йде. Тому от нам потрібно, да, нам потрібно шведський GRIPEN. Ну що це таке? Ой.
Поговоримо ще про ППО. Напередодні, знаєте, знаходила інформацію, що нам, в принципі, з одного боку, потрібно 96 залізних куполів, на кшталт таких, які є в Ізраїлі, для того, щоб захистити всю територію України. І є кардинально протилежна думка, що, власне, те, що в Ізраїлі, нам не дуже і підходить. Що ви скажете, пане Олексію?
Хвилинка.
Ну, залізний купол Ізраїля, по-перше, там невелика територія, ми не зможемо зробити такий самий залізний купол на всій території України, це по-перше. По-друге, ну, я не впевнений, що ізраїльський залізний купол впорався би з такими ракетами, якими стріляють по нас. Там, давайте так, Ізраїль знаходиться навколо Ізраїля ворог, який слабкіший технологічно і військово, ніж Ізраїль. Тому він в цьому має перевагу. Ми маємо справу з Російською Федерацією, яка, ну, доволі потужна країна. Якщо б ще раз, якщо б Російська Федерація тими ракетами, що обстрілюють нас, обстрілювала б Ізраїль, там залізний купол став би, ну, пробачте, якщо ображати, ну, щонайменше жестяним куполом.
Добре, тоді, щоб закарбувати на ефірному камені, а скільки нам тоді потрібно або IRIS-T, або насамсів, або Петріотів, або всього цього разом узятого, по кількості, щоб закритись?
Щоб закритись повністю, ну, по-перше, повністю закриватись не треба, ми маємо закривати шляхи. Ну, це, давайте, це Скільки, щоб бути спокійними, нам потрібно, по-перше, краще все ж таки літаки, бо це теж частина протиповітряної оборони, а Петріотів, ну, хоча б стільки же, хоча б. Хоча я думаю, що 10-15 нас би, ну, перекрило б, ну, всі важливі шляхи, по яким нас можуть вважати. А інше, де вони можуть прилізти, то ми там контролювали б інші засоби ППО. Тобто, ну, що хоча б ще два рази по стільки.
Пане Олексію, ну, власне, ми плюс-мінус спокійно, скажімо так, деякими регіонами спали цієї ночі. Який ваш прогноз? Яка буде тактика повітряного терору, повітряно-ракетного терору надалі з Україною?
Вона буде продовжуватися, на жаль. Вони ж збільшили на третину можливість виготовляти свої ракети. Зараз вони можуть виготовляти Х-101 приблизно 35 на місяць, кінжалів, калібрів десь 25, кінжалів 2, іскандерів 5. Тобто вони виробляли десь 30-40 ракет, зараз це збільшилось, ну, можна порахувати до якої кількості. Навіщо вони стріляють? І ще використовують не точно ракети, перероблені з зенітно-ракетних С-300 і С-400, вони намагаються виснажити нашу протиповітряну оборону, бо ми збиваємо все, що там літає по нам, ну, доволі коштовними засобами. І в нас, ну, справа не в тому, що справа в тому, що ми не маємо власного виробництва і не можемо поповнювати ці запаси на ракети, якими ми збиваємо ворожі ракети. Тільки ми можемо їх брати у наших партнерів, а там є певні логістичні проблеми. Вони нічого вони не роблять якихось атак на енергетичні структури, на військові. Вони просто по великому рахунку виснажують нашу протиповітряну оборону. Це головна їхня мета, але в них нічого не вийде.
Про інфраструктуру, пане Олексію. Власне, коли ми говоримо про F-16, ми чули від наших закордонних партнерів, що розміщуватимуться, базуватимуться вони на території України. Перше питання, без того, щоб розкривати військових таємниць і не наводити ворога туди, куди не хочеться наводити, ми маємо, а, де розмістити ці літальні апарати, і, б, чи маємо ми достатні смуги для зльоту, аеродроми і так далі. Тобто, чи не вийде з цим проблема? Знаєте, літаки є, а злітати не можуть.
Якщо ви просто скажете так, ми зрозуміємо.
Це, знаєш, як в Чернівцях є аеропорт, але може сідати два, ну, там, умовно кажучи, два типи літаків, які мають короткий розбіг.
Ну, давайте так. У нас є можливості для того, щоб ці літаки приймати. Ну, ви знаєте, люди, які домовляються, наше військово-політичне керівництво по постачання нам цих літаків, ну, це розумні люди. І якщо нема у нас технічного персоналу, якщо нема можливості захищати ці літаки, якщо нема літовищ, на яких вони можуть базуватися, то ну ніхто би, ну, це все, давайте так, ну, ми зрозуміємо, що ці всі речі підготовлені. Нам дуже, от, дивіться, Рамштайн, нам потрібні засоби протиповітряної оборони, і на цьому був наголос більше, ніж на постачання F-16. Да все ж, ну, ларчик просто відчиняється. Нам нужно більше протиповітряних засобів протиповітряної оборони для того, щоб Захищати саме F-16, які в нас будуть розміщені на території України, в тому числі захищати наші літаки. От тому нам потрібно більше засобів протиповітряної оборони. А те, що в нас є персонал, те, що в нас є летовище, те, що в нас пілоти дуже швидко готуються, вміють літати, ну, можуть використовувати ці літаки, ну це вже інформація, яку всі розуміють.
Спасибі, пане Олексію, вам. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу, був на прямому відеозв'язку в марафоні «Єдині новини».